вісімнадцята година, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І це той день, коли ми о вісімнадцятій можемо говорити про підсумки засідання, засідання Ради національної безпеки та оборони, тому що брифінг вже відбувся. Сподіваюся, ви його дивилися у нас на каналі. Е, я не знаю, сама найхайповіша тема – це те, що виселяють з Конча-Заспи двадцять е, людей, осіб, які там мешкали.
Людей. <laughs> Осіб.
Е, мешкають, так, це,
Мешкають, це в процесі зараз виселення відбувається. Це тільки перша партія. Перша партія, можна так говорити? Ну, <laughs>
ну, <laughs> перша партія відселенців з Конча-Заспи.
перша партія відселенців. Ось, і Пущі Водиці.
А ти прикинь, вони там жили в цих своїх маєтках, на державних дачах, і, в принципі, ну, нічого не віщувало, що рано чи пізно їм скажуть, так, збираємо речі, виїжджаємо.
Тепер на вихід, друзі.
Так, серед них Піскун Святослав, серед них Дмитро Табачник. І я так розумію, що це просто там хтось живе, що він там якби мав би жити, а там хтось замість нього живе. Наприклад, Олександр Лавринович, наприклад. Наприклад, Раїса Богатирьова, та? Я... Да, Раїса Богатирьова, да.
Табачника ти сказала?
Да, Володимир Семеноженко, наприклад. Ну, тут двадцять, двадцять людей, список є у нас, у нас повний генеральний прокурор.
Повний. Ну, Піскун — це колишній, ось всього, що я списку знаю цього, це от колишній генеральний прокурор, Раїса Богатирьова і, і, і Дмитро Табачник.
Раїса Богатирьова. Ну, Семеноженко теж відомий.
Це такі...
Семеноженко теж відомий, значить, Лавринович теж відомий діяч український <laughs> політичний, так би мовити. Ну, всіх можна дослідити і вивчити. Треба нагадати, що президент е- на прес-конференції говорив, що ми аудит проведемо, що там в Кончі-Заспі. Тільки я не розумію, чому він сам е, десь там теж.
А він де живе? <coughs>
Справа в тому, що, справа в тому, що не зрозуміло, чому Рада національної безпеки і оборони займається державними дачами.
Власне.
Це риторичне питання, я не вимагаю від тебе відповіді на нього.
Це риторичне питання. Ці, ті питання, які лунали в ЗМІ щодо санкцій проти там п'ятьох народних депутатів, такого не оголошувалося нічого.
Нема. Нема. Поки що.
Поки що, ну, ще буде наступне засідання. Із важливого, спочатку Данілов оголосив питання, які обговорилися в таємному режимі. Вони стосувалися безпеки і, власне, прифронтові області.
Регіони. Угу.
Так, і там доручили доручення президента відпрацювати додаткові дії із забезпечення безпеки на цих територіях. Додаткові дії. Потім...
Поглиблення інтеграції України в НАТО, ем,
Угу.
Огляд та держав... огляд державної системи щодо боротьби з тероризмом, як взагалі, да, я так розумію, ця структура працює, низка структур, так? Далі, авіабудівельну галузь в Україні обговорювали на ер ен бе о. А ще насправді, от насправді мені здається, що це найважливіше питання, а, якость води, якість води в Україні, а, тому що, ну, Рада національної безпеки та оборони, вони якраз і такі питання теж мають розглядати, які стосуються екології.
Вода?
Ну, і, в принципі, це дійсно питання національної безпеки. Якість води, яку споживають громадяни. На брифінгу журналісти розпитували пана Данілова стосовно закону про олігархів. Він багато відповідав, але, ну, по суті, в принципі, якихось конкретних речей немає. Треба дочекатися ухвалення закону, які, як будуть ці критерії виглядати, і тоді вже можна буде говорити про
Це в стані доопрацювання зараз, і там він розповідав ще про додаткові законопроекти, які будуть в цій площині.
Про лобізм, про антитрастовий законопроект і так далі.
Ну, власне.
Ну і важлива ще новина, що санкції з США є, під ними перебувають сто тридцять чотири громадяни України, і відповідно Служба безпеки України, ес бе у та Служба зовнішньої розвідки будуть вивчати, що це, ну, ці санкції, чому санкції щодо цих людей, і я так розумію, що будуть ухвалювати рішення стосовно запровадження санкцій в Україні стосовно цих людей.
Угу. Чому санкції ці, власне?
Ну, подивимось.
Нагадаємо просто там перелік деякі: Дубінський,
Дубінський, Коломойський, Деркач, а, ну, Медведчук.
Медведчук. Це зараз хто так спадає.
І це, це так, це так одразу ми, те, що ми згадуємо, але, очевидно, ну, там є ще Костянтин Килимник такий, це був помічник Манафорта, наприклад, він також під санкціями в Сполучених Штатах.
Угу. Угу.
Ну, але це треба вивчати додатково.
Йдемо далі. Зараз нема у Зеленського прессекретаря, була Юлія Мендель. Ось і тепер нам ЗМІ, зокрема ер бе ка Україна, повідомляє на, з посиланням на джерела в Офісі президента, що наступного тижня призначить прессекретаря Зеленського. Ім'я, звичайно ж, не озвучують. І президент практично обрав. Наступного тижня буде указ.
Може, у Грішина будуть якісь інсайди, він до нас сьогодні прийде на редколегію, щось розкаже. Путін заявив про укладання першої нитки Північного потоку два. Він про це говорив під час Петербурзького міжнародного економічного форуму. Говорив про те, що залишилося тепер, ну, це ще не все, треба ще другу нитку, да, докласти.
Друга нитка.
І е, сказав, що як тільки все буде готово, «Газпром» готовий е, наповнювати цей газопровід газом.
Воу.
Так, від то.
А, знову про ЄС.
Знову про німців.
Україна, Україна – це Європа. І знову про німців. Двоє німців були затримані на українському кордоні, тому що вони перетинали його е, незаконно, я так розумію.
А вони думали, що законно.
Вони думали, що законно, тому що думали, що Україна – це Європа. Ну, тобто Європейський Союз. І спокійно собі перед прямували. Юнаки, значить, в них маршрут з Німеччини до Таїланду через Польщу, Білорусь та Російську Федерацію. От вони отчаяні, <laughs> звісно, хлопці.
Угу, угу.
Значить, з Дюссельдорфа вони вирушили близько двох тижнів тому. Їхали з Польщі в Україну навпростець. Німці е, вирішили, ну, так їхати, ну, бо думали, як ми вже казали, що Україна – це ЄС. І, ну, не обов'язково це перетинати кордон саме через пункт пропуску.
Так.
Тому що в Європі ти можеш будь-якою дорогою їхати і перетнути кордон.
Угу. Ну так вони собі й подумали.
Так.
А, <laughs> і поїхали.
А, та, і поїхали.
Поїхали ми в Чехію далі. В Чехії Сенат Чехії готується голосувати за відсторонення президента Земана, і варто тут зауважити, що це саме симпатик Путіна. Е, йдеться саме про комітет Сенату Чехії у закордонних справах, оборони та безпеки заявив, що президент Мілош Земан не може займати свою посаду і запропонував позбавити його цієї посади. І отже, якщо Сенат проголосує за позицію, за цю пропозицію, то це рішення потім ще має пройти нижню палату парламенту, де швидше за все не буде підтримане.
Ну, е, Павел Фішер, голова Комітету Сенату Чехії з безпеки та оборони, заявив, що недавні коментарі Земана з приводу вибухів в Вербетіце в, та, в дві тисячі чотирнадцятому році, яких він поставив під сумнів розслідування, проведене спецслужбами його власної країни, є кульмінацією заяв і дій, що загрожують безпеці країни.
В Рбетіце.
Ну, неодноразово, власне, такі речі лунали від Земана. Специфічні, скажімо так. Ти просто сказав, що він симпатик Путіна, от на користь Путіна вони, власне, і лунали.
Угу. Так, так і є. Він же ж розслідування то казав, та ні, не може бути такого, коли йому всі казали, що от є конкретно слід Росії в цьому зав'язані російські спецслужби. До речі, в нас є матеріал ексклюзивний, коментувала його журналістка з Праги. І, і ось вона саме коментувала цю ситуацію з вибухами чотирнадцятого року в Чехії, в Врбетіце. І ось вона сказала, вибухи у Чехії – це продовження війни Російської Федерації проти України. І там вона, до речі, пояснювала політичну е, ситуацію, пов'язану з Мілошем Земаном, опозицією, урядом. Е, дуже цікаво, до речі, дізнатися, що там е, відбувається. Е, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.